Суфікс вашого прізвища може вказувати на місце народження вашого предка. Наприклад, суфікси «ів», «ин» та «ишин» можуть свідчити про те, що ваші предки з Галичини. Це присвійні моделі, які вказують на належність дітей батькам. Тобто в основі цих прізвищ лежить ідея «ти мій». Наприклад, суфікс «ів» патронімічний. Іванів означає, що це син Івана. Ишин матронімічний і також має присвійне значення. Дмитришин – син Дмитрихи. Дмитриха – дружина Дмитра. Прізвища на Ович можуть вказувати як на Закарпаття, так і на Волинь. До речі, багато прізвищ на Ович, Евич та Євич належать до шляхетських родів. А про походження з центру або сходу України свідчитиме прізвище на Енко або Єнко. Такі прізвища мають значення син, нащадок, буквально маленький. Василенко – син Василя, Ющенко – син Юська. Коваленко – син Коваля, Мірошниченко – син Мірошника. Ці прізвища часто пов'язують із Наддніпрянщиною та часами Козаччини. Вони були найпопулярнішими у козацьких реєстрах. Хоча цікаво, що прізвища з такою суфіксальною моделлю були зафіксовані на Лемківщині та Підляшші. Пізніше прізвища на Енко та Єнко втратили своє пряме значення. Ця модель стала основою не лише для патронімів, а й для прізвиськ та професій, наприклад, Зубченко. Суфікси чук, ук та юк можуть свідчити про походження з Полісся, Поділля, Волині, Буковини та навіть Гуцульщини. Ак, юк та ич – це найпопулярніші суфіксальні моделі на Закарпатті. Прізвища на йшен, шен, щен та чен характерні для Поділля. Прізвища на ув-юв та чи, ча, чо можуть свідчити про походження з Карпатського регіону. На Чернігівщині, Сумщині та Рівненщині домінує суфікс ок. Існує стереотип, що суфікси на ський та цький винятково польські. Це міт. Так, ськи та цьки можуть свідчити про походження зі шляхетського роду, але це потрібно досліджувати. І часто такі прізвища топонімічні, тобто походять від назви міста або села. Наприклад, Котляревський із села Котлярі на Полтавщині, Грушевський із села Грушева, а Кульчицький із села Кульчиці. А ще на місце походження або проживання людини вказували суфікси ець-єць. Донець з Донця, Канівець із Канева. І в деяких випадках прізвище на «ий», якщо в корені географічний об'єкт – Яровий, Гайовий, Загребельний. Напишіть нам із медіа «ШоТам», чи спостерігаєте ви такі тенденції. Бо це лише тенденції. Перевірмо теорію разом.